Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні буде відео знайомство. В цьому відео я розкажу про себе, про своє життя, як я потрапила в Марокко, як я познайомилася з чоловіком. Насправді, в мене вже є таке відео на каналі, але моєму каналу 2 роки, а це було одне із перших відео, тому зараз воно дуже рідко показується глядачам і знову з'являються оці базові питання. Тому без зайвих слів, нумо починати. Мене звуть Аня, як я сказала це вже хвилину тому. Народилася і виросла я в Миколаївській області, в маленькому селі. Маю повну сім'ю, тата, маму та старшу сестру. Після навчання в школі я поїхала, я думаю, по стандарту навчатися в університет в місто. Насправді я ще ніколи не говорила про це у себе на каналі, але моя перша освіта звучить як дизайнер, майстер графічних робіт. Насправді мені ніколи ця професія не подобалася, тому що першочергово я вступала саме на дизайнера одягу. Але вийшло так, що в моєму університеті спочатку не набралася група дизайнерів одягу, і тому нас перевели на графічний дизайн, а потім взагалі наш університет закрився, його закрили, тому що він не отримав акредитацію. Я не знаю, можливо, є якась інша причина, і нас перевели взагалі в інший університет. Тому першу свою освіту, саме диплом, я отримала в ЗНТУ, Запорізький національний технічний університет. В цих проміжках навчання в роки 18 я познайомилася зі своїм чоловіком. Познайомилися ми з чоловіком ВКонтакті в 2013 році. Чоловік на той момент жив в Україні та навчався в медичному університеті. Ми десь рік прозустрічалися, потім почали жити разом, потім одружилися десь 8 років, майже 8 років ми в офіційному шлюбі і в стосунках 11 років. Одружувалися ми в Україні, весілля у нас не було, ми просто розписалися і на цьому все. Коли я жила в Україні, я створила свій онлайн-магазин хіджабів для мусульманок. У мене там продавалися різні хустки, шарфи, аксесуари до цього всього. Продавалося навіть трішки одягу. Щось я закупляла, щось відшивала сама, тому що я завжди мріяла бути дизайнером одягу. Це була моя дитяча мрія. Мені подобається шити, досі подобається. І в Україні я шила трошки навіть одяг для себе. Зараз я вирішила повернутися до цього, і буквально нещодавно я купила собі швейну машинку і хочу знову займатися шиттям, хоча б для себе. Коли ми почали жити з чоловіком разом, він мені постійно говорив: "Аня, давай вступай до медичного університету, будеш навчатися на фармацевта, тому що коли ти поїдеш в Марокко, чим ти там взагалі будеш займатися, а так у тебе буде нормальна, достойна професія, ти зможеш в Марокко працювати".
Я насправді не хотіла цього робити, мені не дуже подобається взагалі медицина, і зараз в дорослому віці я розумію, що це взагалі не моє, що все ж таки я людина творча і знімати відео, шити, так, це моя історія, а фармація як професія мене не дуже цікавить, але я розуміла, що дійсно це правильне рішення і все ж таки вступила до медичного університету. Так ми, в принципі, і жили в Україні, я навчалася і надалі продовжувала вести свій магазин, чоловік теж навчався в університеті, так ми і жили постійно в Запоріжжі. Коли чоловік закінчив навчання, мені залишалося ще півроку, щоб закінчити своє навчання. Так як чоловіку треба було приїхати в Марокко і почати тут підтверджувати свій український диплом. Щоб підтвердити свій диплом в Марокко, потрібно лікарям 2 роки, хоча по факту у нас це зайняло ще більше часу. Тому ми вирішили, що чоловік поїде в Марокко, почне процес підтвердження диплому, а я залишуся в Україні, дочекаюся свого диплому, плюс буду паралельно закривати потихеньку свій магазин, тому що мені його не було на кого лишати. З приводу бізнесу на той момент я вже просто не закупала новий товар, а почала розпродавати те, що в мене вже було. І це насправді теж було хороше рішення, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення, в мене вже було не так багато товару, як могло б бути, і не так багато залишилося залишків. Коли ми жили в Україні, я так ні разу і не поїхала в Марокко, просто щоб подивитися, що це взагалі за країна, яка у чоловіка сім'я. Насправді мені цього і не дуже хотілося. Я постійно говорила, що я ще встигну, я ще поїду, і так за 9 років туди ні разу і не поїхала. Коли чоловік поїхав в Марокко, ми десь 5 місяців були на відстані, і ще по плану було місяць-два, і я повинна була вже їхати в Марокко. Але не сталося, як гадалося, тому що почалося повномасштабне вторгнення. На той момент я була в Запоріжжі сама. Всі люди були в паніці, в режимі виживання. І в мене теж, звичайно, що був дуже такий депресивний стан. Я розуміла, що я вже нічого не заробляю, що я просто сиджу в квартирі, проїдаю кошти, які я відкладала. Зрозуміло, що бізнес не йшов, тому що на той момент людям зрозуміло, що було не до покупок, тому я вирішила, що мені треба їхати в Марокко. Перший раз ми намагалися виїхати з подругою, спроба була невдала, тому що на вокзалах тоді була у людей паніка, були там просто натовпи з людей, була давка, там просто в основному брали дітей з дітьми. Я пам'ятаю, це все, це був такий просто кошмар, просто з натовпу хватали провідники дитину, потім виясняли, чия це дитина, намагалися з натовпу якось витовкнути в поїзд матір цієї дитини. Я ж зараз згадую, це був просто Жах. Наша спроба тоді виїхати провалилася, і ми повернулися назад додому. А потім уже десь через тиждень-два на вокзалах уже паніка трошки уляглася, і була жива черга. І я спробувала виїхати ще раз, і спроба була вдала, і тому шлях мій був такий: це Запоріжжя — Чоп, Чоп — Захонь, Захонь — Будапешт. В Будапешті мені потрібно було отримати візу, тому що українцям в Марокко потрібна віза. Мені досить часто пишуть або в коментарях, або в особисті повідомлення: "Аня, як отримати візу в Марокко?" Насправді мені немає що вам на це сказати, тому що коли я виїжджала в Марокко, тоді була зовсім інша ситуація. Але давайте я теж розкажу, як це було. Коли я дізналася, що я йду в Угорщину, то я про це написала чоловіку, і чоловік уже почав зв'язуватися із посольством і послом, щоб мені дали візу. З документів, звичайно, що у мене нічого не було. Нам просто пощастило, що перед цим ми вирішили перекласти наше свідоцтво про шлюб на арабську мову і нотаріально його завірити. Тому з документів це в мене все, що було: свідоцтво про шлюб і мій паспорт. Чоловіку сказали, що цього недостатньо, щоб отримати візу. Чоловік сварився з послом, побажав йому, щоб його дружина виявилася в такій самій ситуації, і їй теж відмовляли у візі. Загалом він досварився до того, що йому сказали, що він повинен просто написати розписку, що він бере за мене відповідальність в Марокко, завірити її в Муката. Це такий Марокко орган, який завіряє багато документів, і він відправив потім цю розписку електронною поштою. І все. Коли я приїхала в посольство, я просто заповнила заяву і через 2 години отримала візу. За візу в той час я не заплатила ні копійки, я просто отримала візу повністю безкоштовно. І в цей же день, який я отримала візу, я вже полетіла в Марокко. Їхала я в Марокко не прямим рейсом, а їхала із Будапешта до Франції, і з Франції вже я приїхала в Марокко, приїхала в місто Рабат, це столиця Марокко, тому перше враження про країну в мене було прекрасне. В принципі, так ми і жили. Чоловік підтверджував свій диплом лікаря в Марокко, я адаптовувалася, ми намагалися зробити мені документи. Інколи мене запитують, чи було у нас весілля в Марокко. Ні, весілля в Марокко в нас не було. Ми взагалі тут не одружувалися заново, ми просто підтверджували український шлюб через суд. Звичайно, що можна було зробити святкування весілля, але ми цього не хотіли. Ми вважаємо, що це недоцільна витрата коштів. Але я нічого не маю проти весілля. Люди, які хочуть робити весілля, нехай його роблять. Ми просто не хотіли це робити. Коли я виїжджала з України, я, звичайно, що не дочекалася свого диплома і отримала його уже тут.
Мені його просто знайомі забрали із університету і прислали в Марокко. Тому ми почали займатися тим, що подавали мої документи на підтвердження фармацевтичного диплома в Марокко. Ми прожили 9 місяців в Рабаті. Після цього ми переїхали в Бені-Мелал, тому що чоловіку для підтвердження диплома потрібно було рік відпрацювати в якомусь невеликому місті в міській лікарні. Тому ми переїхали в Бені-Мелал. Потім чоловік завершив підтвердження диплома і знайшов роботу в Везані. Там ми прожили 2 місяці, але чоловіку не сподобалися умови цієї роботи. І тому чоловік знайшов нову роботу тут, в Західній Сахарі. Ми живемо зараз в місті Леюн. На момент зйомки цього відео ми тут живемо вже десь п'ятий місяць. Свій фармацевтичний диплом я вже теж підтвердила, і мене дуже часто запитують, якщо ти підтвердила свій фармацевтичний диплом, чому ти не працюєш в Марокко? Насправді тут фармацевти, які мають вищу освіту, вони не стоять за прилавком і не продають ліки. Зазвичай фармацевти відразу відкривають свою аптеку. Працівниками аптеки є люди, які можуть взагалі не мати освіти. Вони просто приходять в аптеку, там стажуються, набираються досвіду і продають ліки. Фармацевти з освітою можуть торгувати ліками за прилавком тільки тоді, коли це їх власна аптека. Тому мені тут потрібно відкрити свою аптеку. Звичайно, що на це потрібні кошти, тому зараз ми займаємося тим, що збираємо на це кошти. Але загалом все йде по плану, все йде так, як ми планували, і в мене є час займатися тими речами, які мені подобаються. Це зйомка відео, зараз я купила машинку, я хочу шити. Насправді, я думаю, зараз багато людей можуть впізнати себе, тому що є люди, які хочуть займатися всім на світі. Я до цього типу людей теж відношусь. Наприклад, я хочу і знімати відео на постійній основі, вести блог, і шиттям займатися я хочу, і домашнім господарством, що, звичайно, мені теж треба займатися, і готувати якісь більш складні страви мені подобається, і я хочу займатися садівництвом, хочу навчитися пекти хліб на власні закваски. І ще в моменті я думаю, я мало читаю книг, треба побільше читати. Просто хочеться відразу займатися всім на світі, і ти не знаєш, звідки на це все брати час. Ще одне часте питання, яке мені ставлять, це чи є у нас діти. Ні, дітей у нас немає на даному етапі нашого життя, ми їх не плануємо, а далі буде як буде.
У нас є одна усиновлена дитина, це наша кішка. Більше у нас дітей немає. Чи подобається мені жити в Марокко? Ну, якщо говорити вже геть зовсім чесно, то буває по-різному, і це більше залежить не від того, що відбувається навколо, а від того, який я маю настрій. Якщо у мене настрій хороший, то і жити мені в Марокко подобається, і все нормально. Якщо настрій поганий, то все мені не так. У мене такий стан інколи бував і в Україні, тому я ще раз впевнилася, що куди б ти не їхав, ти з собою береш себе, і якщо немає гармонії в душі, то все буде не так. А жити добре можна і навіть в Марокко, і в будь-якій іншій країні, яка здається не дуже привабливою для життя. Ще одне досить часте запитання, яке мені ставлять, це про родину чоловіка, як мене прийняли свекри. Загалом свекри мене прийняли добре, вони адекватні, хороші люди, і все в цьому плані нормально, тут мені пощастило. Якою мовою я спілкуюся зі свекрами? Перші 9 місяців, коли я тільки приїхала в Рабат, ми жили зі свекрами. Звичайно, коли я тільки приїхала, я не знала ні французької, ні там арабської мови, ні марокканської даріжі, я цього нічого не знала. Тому перший час ми зі свекрухою спілкувалися і англійською, і щось вона мені трошки говорила французькою, тому що все одно багато французьких слів досить схожі на англійську. І щось ми там взагалі розповідали одне одному на пальцях, якось спілкувалися. Але зараз ми все ж таки спілкуємося на марокканській даріжі, це діалект арабської мови, тому що все ж таки, як-не-як, я 3 роки живу в Марокко. Звичайно, деякі слова я ще можу говорити англійською мовою, але все одно більшість ми спілкуємося на марокканській даріжі. Ну і наостанок, короночка, релігія. Насправді я не люблю, коли мені ставлять питання про релігію, я рідко на них відповідаю. Я не хочу асоціюватися у людей тільки зі зміною релігії і знімати відео так, наче моє життя і крутиться тільки навколо того, що я змінила релігію. Ні, але люди запитують, тому давайте я на це все ж таки відповім. Так, я дійсно змінила релігію десь у років 20. Хіджаб я одягла не відразу. Так, я змінила релігію вже після знайомства з чоловіком, тому що до знайомства з чоловіком мене взагалі питання будь-якої релігії особливо не цікавило. Чи було це тяжко, чи заставляла я себе? Ні, я себе не заставляла. Це був такий плавний процес, який йшов сам по собі. Я намагаюся у своїх відео не зачіпати питання релігії, тому що це моя особиста справа, і в мене блог взагалі не про це, в мене блог про моє життя в Марокко. Коли Мені задають якісь питання в контексті релігії, то я на них відповідаю. А так я не хочу зациклювати на цьому свою увагу. І не більше, від зміни релігії я як людина зовсім не змінилася. Навіть мої життєві цінності, вони не змінилися. Точніше, можливо, вони і змінилися, але вони змінилися під впливом мого дорослішання, мого якогось життєвого досвіду, а не під впливом релігії. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.